Доброго дня всім. Знаєте, що я роблю? Трошки вогонь зменшила. Я хочу зробити кашу в баночках із м'ясом. І це пережарую шкварочки. Одо. Зараз я їх повиймаю на тарілочку. У мене тут жир є і ще в банці є. Я, дивіться, замочила. Перший раз роблю в житті. Це в мене перловка. Ну, треба було на нож замочити. Ну, я це купила, я й замочила. Як є, так є. Це в мене рису трохи, ну, пропарено, я його, звісно, не люблю. Запах, ну, я й купила вже й такі, але не замочила ще. А гречку теж замочила, дивіться, вона просто як зварилася. Ну, дуже багато чогось, дуже вигодно робити. Баночка десь виходить сорок гривень. Ну, хай п'ятдесят, хай шістдесят, хай вісімдесят, то це ж своє домашнє. Так, виймаю шкварочки і цибулю зараз засипаю. Вже в мене готова, порізана кубичками, хто соломкою хоче, хто як хоче. От у мене цибуля. Зараз я в жир буду кидати цибулю, теж на око скільки хочете. Пожариться, попасірується до такого трошки жовтенького цвіту, і я вкину моркву. Так, шкварочки я виймала в тарілочку і прокидаю цибулю. Нехай цибуля поджарується, трошки більше огонь зроблю. Буду, попробую в духовці. Якщо вже мені не понравиться, то тоді буду в каструлі, да на плиті, на газу робити. У воді. Ну, попробую так у духовці. Що буде, те буде. Що буде, те з'їсться. Погане точно не буде. З такою до зажаркою, да м'ясо. Нічого, це воно буде класно. Цибуля ось така у мене вийшла з карамельного кольору. Морквочка. Беру м'ясо. Баночки я помила. І просто гарно висушила їх у мікроволновці. Я морквочку вже перемішала з цибулею. Дивіться, отак у мене така вийшла літрова велика миска. Ну, вже так гарно пахне, ви знали. Шкварочки Ігор їв. Я їх не буду додавати. Воно буде і так класно. Зажарка і м'ясо. Там, де попадать, вони так не дуже люблять, щоб шкварки в чомусь були. А, тут у мене гречка, тут у мене рис і тут у мене перловка. Перловка, звісно, у мене мало стояла в воді, є б на нож ставить, але поки буде так. Бо я її купила поздно, хочеться зробити. От у мене такі два кілограма кусок м'яса. Трошки менше навіть, ніж два кілограми. Все, я буду, зараз я його помила, сполоснула, воно стекло. І я буду його різати на кубички. Якими хочете, такими і ріжте. Інакше треба тільки соль. Так як я дивилась, я ніколи не робила. Так як я бачила в інтернеті, по-різному роблять. І лавровий листочок, небагато, щоб не було горячі. І перець горошок. Можна, е, кстати, я ще візьму чорну, чорний перець мелений. Чорний перець мелений. Тільки дякую, мої рідні. Це мені братик мій з нашою Галією дали ось перець такий, горошковий і мелений. І я тільки, як тільки відкрила поличку, так зразу згадала. Як тільки взяла, так зразу згадала. Дякую вам, мої дорогенькі, родненькі мої. Так, далі. Буду сказати, що багато болтаю. Так. Буду різати м'ясо. М'ясо я порізала. Дивіться, яке воно гарне. І буду заповняти баночки. Зараз я сюди ложу одного покладу лаврового листочка, невеличкі лаврові листочки по одному, або одного наполам.
Чорний перець, горошок положу на низ. А е, такий мелений я трошки так понасипаю чуть-чуть, як поняли, у баночки, ложечкою чи чим там. Можна ще цю зажарку перемішувати з крупою. Ну, чогось я так подумала, що я буду по чуть-чуть трошки отак слоями ложити, і в мене вийде все нормально. Я поклала в баночки вже м'ясо. Дивіться, це сам, на самий низ. І трошки врізала е, сало. Ну, такі по, по три маленькі, по два шкварочки, щоб з дна було трошки без жиру, тому що м'ясо, дивіться, круте. Ну, то теж ж на жиру, то тут хватає теж жиру. Ми не, ми не любимо жирного, але ж треба, щоб було трохи. Тепер буду ложити трошечки зажарки. От так я, дивіться, додала моркви ложечкою. І тепер буду, зараз подивлюся, чотири. Або зараз побачимо, скільки столових ложок, бо ложки є різні. Мені також, щоб от кудись по цього, поняли? Ну, гречка тут уже вона така й останеться, вона не навариться, може хіба капля. А перловка, то треба місце трошки більше оставляти. І зараз кладемо е, крупи, які хочете. <laughs> По чуть-чуть, по чуть-чуть різних. Я перший раз готовлю, ну, я думаю, що це все буде дуже класно, смачно буде. У банках можна теж ложкою перемішати, і буде тоді однорідна вся маса, як хочете. Так, дивіться, яка розсипчата гречка. Я думаю, поїм ще я таку сиру, бо вона, знаєте, постояла і вона настоялася, типу, як зварена. Його, що кажуть, намочить її і сиру їдять. Думаю, як вони, вона ж тріщить. Ні, вона м'яка. Одна ложечка, дві, три, чотири, п'ять. Вона ж вже, я думаю, не увеличиться. Ось так. Потім я зверху буду ложити соль і перчик, і потім водичкою залью. Поняли? Воно ж просочиться. Отак. Мене, дивіться, пережарки в мене багато. Тепер я трошки обратно ж положу ось так зажарки. Потрошку. Поняли? Зараз добавлю ще в ці баночки. Я вже забула. Переживаю, думаєте, що? Раз, два, три, чотири, п'ять. І треба, і хочу ще м'ясо, щоб не, не добиратися до дна, що там м'ясо, а щоб зверху починати теж м'ясо їсти, поняли? Ну, я така. Хто як хоче, так робить, знаєте. Кожна хазяйка робить, ой, видно, гапу пекла папу по-своєму. Так. А тепер я обратно положу м'ясо. Бачите, скільки? І на дні м'ясо нормально. О. У мене вийшло дванадцять баночок півлітрових. Бачите?
дванадцять баночок. Ну, е, чому можна було б і більше зробити би? Більш каші дати і менше м'яса. Але я так понакидала м'яска, щоб було і знизу, і щоб було зверху, щоб починати з м'яса, каша, і потім знизу теж вже завершити м'ясом. Ну, на пробу буде. На роботу ж треба щось давати, коли не буде часу приготувати, то, знаєте, готова баночка. Да Ігор, щоб не був голодний, коли їдемо, коли не хоче з нами їхати, то м, буде йому теж як знаходка. Що цих баночок? десять разів на роботу сходить, да й нема. То це ж такого, ну, як, одне блюдо, а якщо на сутки, то самі знаєте, разів два треба поїсти чи три. Ну, так. І я не знаю, я тут чайну ложку бачила, сиплють. Перчик я вже дала. Ось, подавала трошки тако на кінчик ложечки. Ну, кажуть, що може бути трошки як солянувати, ну, я не знаю, якщо чесно, не знаю. От може такого, чи не повну, га? Ну, якщо ж воно не солене, то теж не знаю, буде. Хто дає чайну ложечку, таку не повну, а хто дає менше, хто дає з гіркою, ну, хто як. Не знаю, як воно буде не солоне, то воно теж буде недобре. Я, мабуть, буду чайну ложку давати, бо це ж для м'яса, зажарка теж не солона, каша теж не солона. Я думаю, чайна ложка треба, щоб була. Друзі, от так я поставила на дечко, мене, дивіться, влазить дванадцять баночок, ну, якби, зараз я таке поставлю, якби ще прийшлося, то у мене ще отако одна, дві, три, вже чотири в рядок не, не влізе. От п'ятнадцять баночок стає у мене на це дечко. І я бачила в інтернеті, висипають кілограм солі. Я навіть курку готую, ну іноді, не завжди, насипаю пачку солі, я її мию без нічого, просто без приправи, вона дуже добре готується. І я її вже не солю, а можна просто її як замаринувати. Ну, дехто мені казали, ми маринуємо майонезом, часником і ложимо її на сіль. Ну, я її так робила, то дуже добра була. От ця соль дуже гарно готовить. Ну, не знаю, не знаю, чи сипать соль, чи хай буде так. І на дно е, одне ще дечко ставлять з водичкою. Ну, можна поставити дечко, можна сковорідку, якусь щось таке придумати, може якусь місочку, щоб ніби таке, знаєте, як на пару. Ну, на солі просто соль нагрівається і тоді, мабуть, дуже класно. От з кришками, друзі, не знаю, що робити. Я зараз залью обикновенною холодною водою і холодну духовку, щоб усе поступово нагрівалося. На сто п'ятдесят градусів, мабуть, поставлю. Хай помаленьку нагрівається. Ніколи не робила, переживаю, щоб не побахкало, щоб кашу не повипирало, дуже-дуже переживаю. Зараз я залью водичкою, отак по плечки, не повністю. І буду ставити у духовку, ну не знаю, чи мені повністю закручувати кришками. Кришки в мене гвинтові я купила. Бачила, що накривають фольгою і пробивають дирочки зубочисткою. Не знаю, як правильно, друзі. Я попробую кришками закрити гвинтовими, да хай і готовляться ці банки. Ой, друзічки, що в мене тут? Дивіться, баночки мої киплять. Не знаю, чи видно. Може, і не видно. Ну, я ж телефон не буду туди сунути. Вони вже повністю киплять гарно. О, бачите, да, видно. Вже повністю зверху, усе вверху. Я роблю це перший раз, я казала. І, напевно, забагато, може, і крупи, а може і ні. Гарно кипить усе. Побачимо, як буде. Так, так і буде. Я думаю, що буде все добре. Буду потім пороблю ще тушонки, куплю куратину, і буде дуже вигодно.